О всехвальна Мати, заступниця всемилостива, Діво Богородице, звичайним Твоїм милосердям це мале моління наше прийми, як колись, так і нині помилуй землю нашу і від усяких бід дітей Твоїх визволи, що ради Тебе взивають Алилуя. О всемилостива Владичице, Богородице, Небесна Царице, всемогутня Заступнице, неосоромлене наше уповання, дякуючи Тобі за всі великі благодіяння, що з роду в рід людям нашим від Тебе були, перед пречистим образом Твоїм благаємо Тебе, збережи Україну нашу, всяке місто, село і країну, і предстоящих рабів Твоїх, і всю землю нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя чужинців і міжусобної боротьби. Спаси, Владичице, і помилуй усіх рабів Твоїх, і даруй нам путь земного життя без пороку пройти. Утверди нас у вірі Христовій і в старанні до православної церкви вклади в серця наші дух страху Божого, дух благочестя, дух смирення, в напастях терпіння нам подай, у благоденстві стриманість, до ближніх любов, до ворогів усепрощення, у добрих ділах успіх. Визволи нас від усякої спокуси і від закам'янілої нечуттєвості. В страшний же день суду Сподоби нас заступництвом Твоїм стати праворуч Сина Твого, Христа Бога нашого, йому ж належить усяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.